Як не крути, а видається вінничанам їх рідний край доволі звичайним, адже до його краси вони вже звикли. Інша справа, коли архітектуру оцінює іноземець, який бачив ледь не півсвіту, проте таки вирішив присвятити 2 роки свого життя Вінниці. Крім того, волонтер Корпусу миру, а також архітектор і реставратор з 30-річним стажем Майкл Діксон презентував вінничанам англомовну книгу про наше місто та зручний кишеньковий путівник, призначений для гостей з різних країн світу. Та понад усе, зізнається архітектор, на написання його надихнули спочатку люди, а потім вже архітектура.
Of course, as I mentioned, the hospitality of the people are wonderful, but it shows through the festivals and I enjoy even on the trams where I see people talking and laughing.
Як я вже говорив, мене здивувала гостинність місцевих жителів, а також місцеві фестивалі. Мені просто подобається, як люди під час поїздки в трамваї розмовляють і сміються. І я був у багатьох інших містах, і там таке не відбувається у публічному транспорті.
And I've been in other cities where that doesn't happen.
Загалом в путівнику Майкл Діксон представив 12 пам'яток архітектури, провідні місця серед яких посіли Вінницький Біг Бен, Меморіал слави і парк імені Горького. А ще, аби краще дослідити славу Вінниці як європейського трамвайного міста, новоспечений вінничанин порадив зазирнути до музею Вінницького трамвайно-тролейбусного управління. Олена Закревська, Майя Кондратюк. Новини Смарт ТВ.